Прискорення космічного розширення передбачає, що якби ми, люди, з'явилися на сцені пізніше, ніж через тринадцять і сімдесят три мільярда років після виникнення Всесвіту, ми побачили б ще частину космічної історії. Люди також не могли би з'явитися раніше, інакше їхній будинок не був би готовий, і їхній <clears throat> погляд на космічну історію був би дуже обмеженим. Виявляється, що люди прибули на сцену якраз у середині одного вузького часового вікна, коли ми можемо чудово співіснувати та бачити всю космічну історію. Цей особливий час появи людства в космічній історії є або обумовленим цілеспрямованим збігом обставин, або несподіваним і неочікуваним збігом. Численні умови мають бути ретельно оптимізовані для підтримки існування людства та цивілізації. Багато з цих умов дуже мінливі у часі. Факти показують, що найрізноманітніші незалежні умови досягли оптимальності в ту саму вузьку епоху, коли люди з'явилися на космічній і земній сцені. І це свідчить про надприродний задум і мету, а не просто про простий збіг. До кількох прикладів серед багатьох, які привертають увагу до точно вирівняних оптимізацій, можна віднести швидкість обертання Землі, наявність викопного палива, сонячна стабільність, сонячна світимість, ідеальні затемнення, тектоніка пліт і так далі, і так далі, і так далі. Багато інших умов, необхідних для існування і сприятливих для якості життя, також мають вирішальне значення у часі. Той факт, що ці особливості, відома кількість яких продовжує зростати, сходяться одночасно в момент прибуття людей на планету, не піддається реальній ймовірності. Збіг навіть одного сприятливого часового вікна, навіть з одним іншим вікном, можна вважати разючим збігом, але поєднання стількох незалежних часових вікон із коротким людським моментом у космічному календарі красномовно говорить про задум. Цей висновок є одним із компонентів того, що наукова спільнота назвала антропним принципом, спостереженням, що Всесвіт, мабуть, був задуманий для особливого блага людського виду і для того, щоб ми могли вступити у стосунки з нашим Спасителем.